А продовження буде. Ось воно. <laughs> Коротко не вийшло, вибачте. Буду якось намагатися меншими робити мої відео. Але ж, думаю, все ж таки познайомлю вас з геобіологією, бо вона мені дуже подобається. <laughs> І вона дійсно об'єднує дуже багато цікавих областей, таких енергетичних, так? От, ну давайте трошки тепер по... трохи конкретики, отак, назву ось так. Я, е... Розподіл. Почнемо так. Значить, оці е... мережі, які є, е, вони є телуричні, тобто пов'язані з електромагнітним полем Землі, Землі і її випромінювань. Ті, що є земні, вони циркулюють дуже часто от якраз горизонтально. Є підземні, до речі, які знаходяться дуже часто глибоко під землею і еманують свої ці енергетичні стіни. От уявіть, ніби отут якась енергетична стіна, як вуаль така між нами. Там, наприклад, на декілька десятків метрів над землею не дуже багато. Отже, є телуричні земні і підземельні мережі, так? Є з фрактальною базою, є з без, є полярні, неполярні, є на всю виходить землю, є ті, що не всю, є ті, що більш-менш стабільні, є ті, що переміщуються. Вони є різних рівнів, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, і є ті, що мають лише один рівень. Та? Вони знаходяться лише, наприклад, в одному вимірі, а не в другому, в третьому і так далі. Є ті, що знаходяться в дуже високих вимірах, і не дуже багато геобіологів вміє їх визначати, якось з ними взаємодіяти. Є ті, що вміють. Отже, є телуричні, є космічні. Ті, що надходять з космосу до нашої планети. Вони в основному вертикальні. Та, то вертикальні, і вони якраз ось приносять нам прекрасну енергію, життєву енергію, яка потрібна нам всім, всім живим істотам. У всіх вимірів ми пам'ятаємо, що навіть з нами, поряд з нами, існує дуже багато різних вимірів, і там свої жителі. Ми їх не бачимо, але ми з ними взаємодіємо все одно. От, є поєднання космотелуричних явищ. От, наприклад, димохід, він так і називається космотелуричний димохід. Що це взагалі таке? Що, що значить димохід? Так, це така Труба з воронкою. З воронкою. Вона отак, напевно, так? Іде. О, ось так. Космотелурична. Тобто є енергія, яка йде з космоса вниз до Землі, і є телурична енергія, яка піднімається з Землі в космос. І воно створює ось цю таку трубу пов'язаних. Вона закручена така енергія, от як наша Д Н К. Вони такі пов'язані, закручені, і е, ця труба, її назвали димохід, не знаю чому, та, у французи вибрали от таку назву. Так? Е, назвали цей димохід диханням нашої планети. Він дихає. Тобто оця труба, цей димохід, він вібрує, він живе, він живий, та? Це енергії, які весь час в процесі взаємодії, і щось там відбувається. І цей димохід, він, вони навіть порахували, до речі, цикл дихання триває десь три хвилини, і пауза між вдохом і видихом п'ятнадцять секунд. Уявіть собі. Вдихнув, п'ятнадцять секунд пауза, видихнув. І от якщо, от, наприклад, в нас є дольмен в моєму селі, в недалечко на горі та в центрі майже, і там є цей вихір, оцей димохід, вибачте, димохід, космотелуричний. Пам'ятаєте моє перше відео, чи чули ви про геобіологію? І там є карта, так, геобіологічного маршруту і місце позначене, де є цей димохід. Він є. І от якщо людина, яка розуміється, що воно таке, так, <laughs> може прийти туди. По-перше, перевірити, чи він не забруднений. Якщо він не забруднений, чи він позитивний. Якщо він позитивний, можна знайти центр цього димохода, стати туди. І зазвичай це так триває десь сім хвилин, буває двадцять, в залежності від димохода, його вібрацій і його рівня, наскільки він сильний, наскільки він заряджений. Можна так лікуватися. От якраз ось такі місця дуже часто називають місця, де трапляються дива і зцілення. У них може бути своя певна тематика. Наприклад, один може централізувати ваші чакри, каналізувати енергію, очищати вас на енергетичному рівні, на кармічному рівні. Якщо, наприклад, це непочищений негативний димохід, то він навпаки буде закривати ваші чакри. І ви навпаки наробите собі лиха. А є там ті, які, наприклад, працюють з нашою статевою системою, є ті, що, наприклад, там працюють з мозковою діяльністю. Тобто направленість цих димохідів також є. І ще залежить, чи вони поєднані з іншими феноменами і явищами. Бо там деякі геобіологи змогли порахувати, якщо поєднати там сітку Пейре, сітку нового часу, наприклад, там золоту, а ще там проходить вихір, а ще там, наприклад, місце сили. І от якщо стати от в таку-то там точку, то тобі точно, як мінімум, твоє <laughs> божественне тіло чи кристалічне однозначно активується. Тобто ось такі е, речі тим людям, які про них ніколи не чули, можуть здатися дуже дивними. Та вони існують, і існують тисячоліттями, і якраз монахи, і ті, хто займалися лозоходством, і іншими енергетичними практиками, знали про це. І шамани про це знають, і друїди, ну, друїд – це європейський, та, шаман, тобто, до речі, розкажу прикол, на цьому тижні у мене виникло питання під час візиту одного з дольменів, ну, мені дуже захотілося знати відповідь, пов'язану з цим дольменом. Я думаю, ну як же ж я дізнаюся, та? Дольмен то йому там п'ять тисяч років. Де, де, де дізнаватися інформації дуже обмаль. Я дала, звичайно, запит, що допоможіть мені знайти відповідь на такі-то питання. Приходжу додому, сідаю на диван, до мене підійшла донечка, я беру телефон в руки, відкриваю Фейсбук, і мені на весь Фейсбук а, такий допис, а, значить, Академія друїдів, і там якесь відео. Я така, так. <laughs> Тобто, як діє Всесвіт, ну, надзвичайно, надзвичайно швидко зараз все відбувається. Тільки дай свій намір. Думаю, ну, академія, ну, що робить? Заходжу туди на сторінку, дивлюся, я зрозуміла, що це для людей, ті, хто навчається в академії, ця група. Думаю, ну, ладно, приєднаюся, запитаю, а можливо, отримаю відповідь. Недаремно ж мені підсунула ось оцю сторінку, чи моє вище я, чи, не знаю, гіди, Всесвіт, одним словом. Зайшла, приєдналася, написала своє запитання. Що ви думаєте, цього ж дня я отримала повідомлення? Друїд, який якраз навчає, дав відповідь на мої питання, не на всі, а на деякі, та? Він записав мені два аудіо невеличких повідомлення, але не ця відповідь <laughs> була важлива. А те, що з цим повідомленням, аудіоповідомленням, Була надзвичайна хвиля енергії. І я підстрибнула. Я реально підстрибнула, в мене от всі просто оця куряча, гусяча шкіра була, все отак вібрувало, все в тілі. Енергія почала підніматися з ніг отак вверх. У мене такий ефект був, що зараз вилечу кудись, і от дах ніби зносить. Думаю, нічого собі. Людина не тільки відповіла, знайшла час, так, а ще й послала мені якусь певну енергію. Можливо, там було ще щось закодовано, я не знаю, можливо, якесь там телепатичне повідомлення. А, але от оцю хвилю енергетичну я дуже сильно відчула. Звичайно, я захотіла подякувати, за таке дякують. Це називається наш енергетичний бартер, так, ти мені, я тобі, це, це нормально. І мені прийшла відповідь, що так, дійсно, ця хвиля була. Це називається у друїдів, як він мені пояснив, магічний виклик. Якщо людина його відчуває, її запрошують в академію друїдів. Я друїдом, звичайно, ставати поки що не збираюсь, тому я дуже чемненько і дипломатично відмовила. Люди здивувалися, що я відмовила. От, мені, звичайно, дуже було б цікаво побачити саме європейський підхід та, до шаманства, друїди, як це все зсередини. Але ставати на шлях ініціації, звичайно, це доводити вже потім до кінця цю практику. А друїдом ставати я поки що не збираюсь. А, ну що, продовжимо? Вибачте за такі ти-ти-ти-ти. Ось, до речі, ці димоходи, вони бувають там різних видів. А, так, чекайте. Золоте, індиго, веселкових кольорів, срібні, блакитні, зелені, жовті, помаранчеві. Вони ще бувають там деякі негативні. Оті, що негативні, вони якраз і закривають чакри. І ось ці димоходи, ось ця така а, трубка з відкритою воронкою, вона ще має своє серце, вона є така, як бульбашка, як у тюльпанів, та? А, коли ми сад... І вона, до речі, знаходиться під землею. І ось це такий, це явище, цей феномен, він може пересуватися і а, він може залишатися, в принципі, віками на одному місці, а може притягуватися якимись певними місцями. Наприклад, на зламі різних рельєфів, якщо є якась споруда, наприклад, знаєте, як готичні собори, гострі такі кути, Та якісь сакральні місця, там, де енергія дуже циркулює, тобто вони можуть пересуватися. Ось таке цікаве явище. Чи ви про нього коли-небудь чули? Чи для вас це зовсім щось нове? Якщо нове, напишіть мені, чи цікаво, чи не цікаво. Я буду знати, чи давати вам таку інформацію надалі, чи ні. До речі, є ще дійсно димоходи підземельні. Вони знаходяться в тринадцятому і аж до п'ятдесят першого виміру, тобто мінус тринадцять. <laughs> Вони майже не виходять на поверхню землі і розташовуються в місцях перетину різних мереж. До речі, давайте повернемося до мереж. Пам'ятаєте, я вам там казала, що є та мережа оця електромагнітна. Уявляєте таку сітку, і це як стіни енергетичні. Вони, до речі, пов'язані з певними металами і пов'язані з певними нашими чакрами. Наприклад, у кожного в хаті можна знайти мережу Хартман, про яку я вам розповідала раніше. Зараз я вам скажу, з якою чакрою вона пов'язана і з яким металом. Бо, наприклад, якщо ви живете десь в будинку на природі і поряд з вами є якесь родовище, слово родовище, боже, нарешті я знайшла. Шукала це слово. <laughs> Родовище певного металу, то, скоріше всього, там однозначно проходить певна мережа. Якщо цікаво, то слухайте далі. Домовились?